Христос воскрес! Будь ласка, займайте ваші місця. Щиро вітаю вас з цим святом, величним, радісним святом. Нехай Господь благословить дійсно прославити Його святе ім'я. Христос живий. І, як сказав один з поетів, і цар земної природи воскресне людина. У Бога мертвих немає. Я звернув увагу на хрест і кольори, які на ньому. В п'ятницю вони були червоні, а сьогодні вони червоний і білий. І це глибокий символ, що представляє для людства хрест Христа і пролита кров. Написано, кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. І тому кожна людина, яка приходить до Христа, отримує в крові Христа прощення і білосніжний одяг, одяг спасіння, одяг майбутнього. Я хочу сьогодні, перед тим, як закличу всіх нас до молитви, декілька думок поділитися Слова Господнього. Хто має Біблію, можете разом зі мною. Основний текст, на який я буду впиратися, це перше післання до Коринтян, перше післання, п'ятий розділ, друга частина сьомого вірша. Пасха наша Христос був закланий за нас. В інших перекладах в жертву принесений за нас. Пасха наша Христос. Перше, на що хочу звернути увагу, що це Божий план, який не завжди піддається логічному розмишленню, думкам нашим, в систему не завжди ту, яку, на яку ми спосібні а, розуміти, і ми можемо це збагнути. Дивіться, що написано в Слові Божому, це перше Петра, перший розділ, вісімнадцятого по двадцятий вірш. «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом викуплені ви були від марнотного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. І основне, що призначений був ще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Те, що ми сьогодні маємо, те, що сьогодні святкуємо, що свято віримо, Воно було започатковано в вічності Святою Троїцею. Ми не знаємо, скільки років це було тому назад. Але написано чітко і ясно, ще до перед закладинами світу. Тобто землі ще не існувало. Не існувало того, що написано на перших сторінках Біблії, а Божий план відносно спасіння людства, він уже існував. Слідуюче, на що хочу звернути увагу, це створення людини. Ви пам'ятаєте, хто читає Слово Боже, пам'ятаєте цю історію. І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. Ми розуміємо, що Бог духовна істота. Бог є дух. І ніхто ніколи не бачив Бога. Про що ж тоді говориться? Про який образ, яку подобу людина наслідувала? Фізично, фізична будова, будова людини є образ Бога. На відміну від тварин, Бог дав людям такий образ, в якому Він, тобто Бог, має видимо з'явитися для них. Тобто цей текст говорить про Ісуса Христа і про те, що людина була створена по образу Ісуса Христа, який в Божому плані мав прийти на землю. Вчені атеїсти говорять про те, що людині мільйонів років. Любі мої, хто любить історію, той чітко розуміє, що людська цивілізація сягає приблизно п'ять тисяч років до народження Христа. Тобто людська цивіліза... людській цивілізації приблизно сім тисяч років на сьогоднішній день. Плюс-мінус. А Христос, як образ майбутнього, уже з вічності існував. І ми, як люди, були створені Богом по Його образу, в якому Він мав прийти на землю. Я думаю, ви розумієте мою думку, про що я говорю. І тому, що я абсолютно переконаний і вірю, Христос є центром людської історії і людської цивілізації. І весь світ, який створений Богом, він створений для Христа. І вся земна історія крутиться, вертиться і існує навколо імені Ісуса Христа. Тому що Слово Боже говорить, що прийде той час, коли повністю все буде підкорено владі Христа. І один з цих елементів ми сьогодні святкуємо, коли Христос переміг смерть, воскрес із мертвих І дарує це, цю привілегію для всіх, хто увірував в Його воскресіння, в Його явлення. А тепер декілька слів про, про Пасху. Знову вертаюся до текста, який говорить наша Пасха Христос, який закланий за нас або був принесений жертву за нас. Давайте ми трошки біблійну історію а, поринемо і згадаємо той час. Спасаючись від голоду, який був в Ханаані, і я думаю, це був не локальний голод, а досить, Біблія говорить про те, що він поширився на всю тодішню землю. А одна сім'я благочестива, яка була вибрана Богом, переселяється в Єгипет, який на той час був самою могутньою, самою розвинутою країною світу. Під захистом могутності Єгипту ця сім'я почала розростатися. Вони отримали кращі землі Єгипту, вони ставали чисельним народом і все більшим і більшим до певного часу. Така коротка історична довідка. Це був час, коли Єгипет був підкорений так званими народами моря, до яких відносяться і филистимляни. Історія знає про таку цивілізацію, яка існувала на грецьких островах, мізейська цивілізація. І от по якій причині для нас невідомо, ці народи залишили обжиті місця і пішли на другу сторону Середземного моря, в тому числі і в Єгипет. І ось коли Йосип прийшов в Єгипет і Яків прийшов в Єгипет, саме фараон і виходці з народів моря панували в Єгипті певні, певну кількість років. І вони благосклонно дивилися до цих людей, дали їм привілегію жити в гарних місцях, в кращій землі Єгипту. Але прийшов час, як написано в Біблії, прийшов новий фараон, а історія говорить про те, що а, влада пришельців була скинута і вернулася оригінальна династія до правління. Десь приблизно сто з лишнім років пройшло. І почалися утиски ізраїльтян, євреїв. І ви не буду перераховувати, як це виливалось, тому що Біблія чітко говорить про те. І це було до того часу, поки народ не возопив, не почав кричати до Бога. Їхнє рабство було страшне.
Одну історичну ще довідку, яка для мене дуже цікава, я думаю, вам буде. На короні фараона на передній частині була зроблена змія, кобра. Ви знаєте, що означає в Слові Божому змія? В Біблії змія. Це сатана. Це влада сатани. Це просто така коротка ремарка. чотириста з лишнім років у полоні. Народ розрісся, народ став великий, і прийшов час визволення, і Господь дає Мойсея. Давайте перенесемося в пізніші часи. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина. І ми розуміємо, що Пасха єврейська, Пасха Старого Завіту – це символ, який показує на майбутні події і показує на Христа. Прийшов час вийти з рабства Єгипту в достаток обітованої землі, обіцяної землі. Прийшов час вийти з залежності на волю. Прийшов час з темряви єгипетського окультизму на світло правдивого богопоклоніння. Позаду залишився Єгипет, попереду обіцяна земля з текучим молоком і медом. І як це відбулося, ми знаємо. Пасха, саме слово, означає пройти мимо, проминути. І ви пам'ятаєте цю історію, коли було дано повеління, щоб кожне сімейство за своїм числом принесло в жертву чисте ягня без плями і вади, і кров'ю його були помазані перекладини чи косяки дверей. І ангел-губитель, якого Бог послав винищувати первенців, якщо він бачив перекладини, які були пофарбовані або помащені кров'ю, він минав. І ту, в ту ніч в Єгипті стався зойк і лемент, тому що всі первенці первородні були знищені. Пасха – це картина нашого особистого спасіння через Ісуса Христа.
Як Пасха знаменувала собою закінчення рабства, так і наш прихід до Христа, пасхального агнця, дає нам новий початок, дає нове життя, як написано, тому-то, коли хто у Христі, той створіння нове. Христос звільнив від тягаря гріха і, і помилок, які більше не зв'язують віруючих людей, спасенних Христом. Ми стали частиною нової сім'ї з новим генеалогічним деревом. Христос веде нас в обіцяний край. Ось що означає Пасха для нас. Христос, Пасха наша, закланий за нас. Тому, любі мої, я закликаю всіх по можливості. Ми зараз схилимо наші коліна. Хто може стоячи, хто може прихилити коліна, прихилимо. І в кого є велике бажання подякувати Господу за цю привілегію, яка дана нам в Пасці Ісусі Христі, який є нашою Пасхою. Амінь.